Доброго ранку, малятка, доброго ранку, мами. Дітки, а поглянь, хто це сьогодні до нас завітав у гості? Ану, подивіться, хто це такий? Це киця. Киця Мура її звати. Кішка Мурка. Погляньте, яка вона гарненька, яка в неї шерсть біленька, так? А давайте привітаємось з кицею. Я вам зараз покажу картинки, а ви оберіть, як ми будемо вітатися з кицею. Ми пострибаємо, як м'ячик, ось такий, як у Нікольки м'ячик. Чи помахаємо ручкою киці? Можливо, ми їй посміхнемося. Чи поплескаємо в долоньки? Ану, як ми привітаємось, Ніколька, ану як ти обираєш привітатися? А давай підкинь свій м'ячик киці. А так, оп! Ні? І тоді просто посмішкою привітаємось з кицею, так? Покажи мені свою гарну, гарну посмішку, я знаю, вона в тебе чудова. Ось такі кульки в тебе гарні, добре. А я поплескаю нашій кицюньці. <clears throat> О, так, супер. Наша киця принесла нам щось у подарунок. А ну давайте поглянемо, що ж вона нам принесла. Це картина. Так, ось така гарна картина. Давайте її відкриємо і на повне віконце і подивимось, що ж зображено на цій картині. Ану, Ніколька, будеш допомагати мені? Мама зараз вімкне звук, і Ніколечка мені допоможе, так? Хто намальований на картинці? Ану, Ніколька.
Що тут нарисовано?
Киця, так? Мама киця з кошенятками, так? А що робить киця? Киця сидить, так? Киця сидить біля своїх кошенят. А ну давайте поглянемо на лапки кицюньки. Які в неї лапки? Вони м'якенькі, так? Так, біленькі. Каже Ніколька, м'які. Лапки в киці м'якенькі, так? А як ви думаєте, а який хвостик у киці? Він сховався за кошенятком? Але давайте подумаємо, який же хвостик у киці?
Довгий.
Хвостик у киці білий та пухнастий. Так? Такий він біленький, м'якенький та пухнастий. Як ти гадаєш, він довгий чи короткий у киці? Який хвостик у киці, Ніколька, допоможи мені. Хвостик у киці довгий, так?
Який хвостик у киці? Такий довгий чи такий коротенький?
Покажи мені такий довгий хвостик.
Отакий довгий, так?
Так. А що у киці на голові? Що в неї отут на голові є? Вушка, так? Є вушка в киці?
Що у киці є?
Вушка. Вушками киця чує, вони допомагають, як і людям, чути звуки, так? А на обличчі у киці що в нас є? Ну, допомагай. Оченятка є в киці?
Дивись, на обличчі. Що це в киці? Оце що? Донь. Що це таке?
Оченятка, так, у киці?
Оце у тебе що? Що там?
Оченятка в киці є.
Мультика не буде тобі.
А носик є в киці? Ану поглянь. Ніколечка, є носик у киці? Носик у киці є? Є носик. Є носик, так? А ще в киці ротик. А для чого киці ротик потрібен? Киця ротиком їсть, так? Їжу. А ще вона облизується за допомогою язичка. Так вона чистить своє хутро. Ніколька, а скажи, а хто сидить поряд з кицею? Хто це такі маленькі клубочки? Хто це такі маленькі поряд з кицею? Це кошенятка, це дітки, так, її? Маленькі кошенятка. А скажи мені, кошенятко одне чи їх багато? Кошеняток багато. Киця в нас одна, так? А ну давай поглянемо, якого ж кольору кошенятка в нас? У нас одне кошенятко чорного кольору та два кошенятка білого кольору. Кошенятка сидять біля киці. Вони, мабуть, покушали смачненького молочка, бачать, біля них молочко стоїть. І тепер вони грають.
Хвостики в кошеняток маленькі. У киці великий, а в кошеняток маленький. Молодці, малята. А зараз погляньте, киця годує своїх кошеняток. Окрім звичайної їжі, вони п'ють молочко. Також киця грається зі своїми кошенятками. Вона їх розважає. А зараз я пропоную намалювати клубочки для наших кошенят, щоб їм було чим грати. Нікольчка, Ніколька.
Як рисувати, так прийшла, залазь.
<laughs> Так, сідай зручненько.
Сідай.
Зараз ми з тобою помалюємо
Зараз я принесу тобі олівці.
клубочки нашим кошеняткам, так? Для цього беремо олівець. Можна обрати олівці, якого вам подобається кольору. Я взяла синій, жовтий та червоний. Ніколька, вибирай олівець, який тобі подобається. Ось до нас і Нікітка доєднався вже.
Доброго дня, вибачте, будь ласка, ми трошки по часу прогавили.
Нічого, ми тільки малювати починаємо, потім подивитись саме заняття.
Ага.
Беремо олівець.
Бери, да.
Бери, який подобається колір, і ми починаємо малювати спочатку маленький кружечок, і отак по кругу вимальовуємо, мами допоможуть.
Усе. Потом.
Намалюємо такі кружечки, таку спіраль. Це в нас буде наш клубочок.
Бачиш?
Беремо олівець до правої ручки, зручненько, щоб тримати його, так? І малюємо клубочки нашим кошенят.
Ручка, давай другий. Жовтий, жовтий, давай.
Роби. Малюй. Більше, більше, більше. Поняв? Молодець. А тепер ось
Ось так гарно. І такий хвостик, так? Ниточки виглядає з нашого клубочка, так?
А ще. Синій.
Можна зелений, який тобі, Нікітка, подобається колір, такий і бери.
И это.
Правильно, беремо олівчик, щоб нам зручненько було писати, малювати. Вчимося вже, так? Ми вже молодці. Ніколечка, в тебе виходить все?
Угу.
І хвостик. Ма. Чорний. Бачиш, як на закритій? Маленька. Ой.
Виходить? Клубочки виходять?
Угу. Угу.
Отакий хвостик, так? Все, готові клубочки ваші? От погляньте, які клубочки вийшли в мене, і кошенятко грається весело клубочком.
Угу. Да. Всё.
А ви мені свої клубочки покажете?
Угу.
Ой, як гарно! Мені мама потім фото надійшла, ось мої клубочки. Я розгляну добре, щоб мені було видно ваші клубочки.
Да.
Домовились? Я дякую вам за роботу, малятка, ви такі молодці, ви так натхненно, старанно малювали. А там квіточка в тебе, так. Гарна твоя квіточка. І буду чекати з нетерпінням на ваші роботи, малятка. Домовились?
Я дякую вам за заняття. І будемо з вами прощатися, малятка. До завтра. А завтра ми з вами попрацюємо.
Вода.
Бувайте!
Бувайте.